Ми єдині разом з ними. З таким гаслом викладачі та студенти денної форми Хмельницького інституту МАУП побороли дистанцію у один кілометр, аби підтримати своїх ровесників, котрі сьогодні тримають українську оборону на усіх фронтах, ризикуючи власним життям. Патріотичний забіг єдності відбувся напередодні символічно до Міжнародного дня студента.
Ми хотіли проявити солідарність з нашими студентами, які перебувають у лавах Збройних сил України, які перебувають у лавах Національної гвардії, територіальної оборони, Національної поліції України, тому що ми з ними солідарні. І, звичайно, що нам хочеться хоча б таким чином їх підтримати, щоб вони знали, що ми завжди про них думаємо, ми завжди про них піклуємося, і ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
Основну дистанцію студенти пробігли у дендропарку. Серед учасників акції як хлопці, так і дівчата. Усі, попри юний вік, розуміють ціну майбутньої перемоги і намагаються усілякими способами підтримати оборонців та бути корисними на своєму місці.
Студенти пам'ятають про те, що в Україні йде війна, не залишаються байдужими. Наша студентська рада, вона збирала допомогу для військових, от недавно, місяць тому, яку вже відправили нашим захисникам у гаряч, у гарячі точки.
Тож сьогоднішнє навчання студентів вишу проходить у поєднанні з волонтерством та розробкою нових проєктів.
Є пару ідей по волонтерству. І ми хочемо допомогти нашим військовим, які лежать в госпіталі, долучитися до збору, спекти щось смачненьке і їх пригостити.
Учасниками забігу стали понад сто п'ятдесят осіб. Усього очно у виші навчається двісті дев'яносто дев'ять студентів.